Проект на тему магнітотерапія підготували Доскач Дар'я та Поліна Ульянова. Перш за все, магнітотерапія – це метод фізіотерапії, який базується на впливі магнітного поля на організм людини. Вона використовується як у лікувальних, так і в профілактичних цілях. Магнітне поле є особливим станом матерії, який взаємодіє з рухомими електричними зарядами, зокрема молекулярними струмами в організмі. Магнітне поле може бути постійним або змінним, що визначає різні методи магнітотерапії. На відміну від електромагнітного поля, яке виникає через рух електричних зарядів, магнітне поле впливає тільки на рухомі заряди, що вже існують в організмі, зокрема на іони у клітинах. Залежно від зміни магнітної індукції в часі, магнітні поля поділяються на постійні, змінні та імпульсні. Магнітне поле називають постійним, якщо у процесі проведення процедури воно залишається незмінним як за величиною та напрямком. Джерелами постійного магнітного поля можуть бути постійний магніт або індуктор, крізь який тече постійний струм. У постійному магнітному полі розрізняють північний, який позначається N і має заспокійливу дію, та південний, який позначається S, має збуджуючу дію полюси. Змінне магнітне поле характеризується тим, що величина і напрямок вектора магнітної індукції змінюються за заданим законом. Залежно від закону зміни вектора магнітної індукції розрізняють синусоїдальне та пульсуюче магнітне поле. Імпульсне магнітне поле створюється струмом, що протікає крізь індуктор у вигляді одно- або двополярного імпульсу складної форми. Дія магнітного поля на речовини, у тому числі й на тканини організму, відбувається через заряджені електричні частинки, що рухаються, або частинки з власним магнітним моментом. Класифікація речовин за впливом на магнітне поле. Всі речовини за впливом на зовнішнє магнітне поле поділяються на діамагнетики, парамагнетики і феромагнетики. Діамагнетики – вони послаблюють магнітне поле. Це, наприклад, може бути вода, деякі благородні метали, органічні речовини.
Парамагнетики. Вони посилюють магнітне поле. Це може бути гази, лужні та лужноземельні метали, розчини їхніх солей. Феромагнетики мають найсильніші магнітні властивості. Це залізо, кобальт, нікель та їхні сплави. Терапевтичний та біологічний ефект застосування магнітного поля можна пояснити такими принципами. Зміною стану та поляризацією електронних хмар атома, що веде до ослаблення атомарних зв'язків у молекулах та, як наслідок, до підвищення їх хімічної активності. Структуризацією елементів у тканини та, відповідно, підвищенням її сприйнятливості до зовнішнього фізіотерапевтичного впливу. Підвищенням електромагнітної збудливості нерва та м'яза за рахунок активації роботи іонного насоса клітини. Ну і лікувальний ефект. Багато в чому лікувальний ефект магнітного поля визначається впливом на фізико-хімічні процеси. Одним із провідних механізмів взаємодії магнітного поля із живою тканиною є наведення електрорушійної сили. Серед фізичних факторів одне із провідних місць займає магнітне поле з фармакомодулюючою дією. В основі взаємодії магнітного поля з лікарськими речовинами лежить вплив магнітного поля на їх всмоктування, транспорт і розподіл, мікроциркуляцію та кровообіг у тканинах, проникність через гістогематичні бар'єри, біотрансформацію та біодоступність, зміну чутливості до них рецепторів та інше. Магнітне поле має радіопротекторну, радіомодулюючу, протипухлинну, протизапальну, протинабрякову, болезаспокійливу, протимікробну, імунокоригуючу, протигістамінну, трофічну дію, покращує кровопостачання тканин та їх регенерацію, сприяє епітелізації виразкових поверхонь і прискорює процеси саногенезу.
Види магнітотерапії: постійна магнітотерапія, низькочастотна, високоінтенсивна імпульсна, а також високочастотна магнітотерапія.
Постійна магнітотерапія, при якій використовують з лікувальною метою постійне магнітне поле. Для проведення постійної магнітотерапії використовують такі пристрої: аплікатори листові магнітофорні, магнітофорні протирадикулітні пояси, магнітні ремінці, вужі магнітотерапевтичні еластичні, двосмугові медичні магніти, такі як кільцеві, пластинчасті або дискові, кліпси магнітні, магнітотрони, магнітні браслети, таблетки, кульки тощо. Лікувальна дія. Постійна магнітотерапія посилює гальмівні процеси в корі великого мозку, покращує сон, знижує емоційну напругу, має седативну дію, стимулює азотистий та вуглеводно-фосфорний обмін, проявляє місцеву судинорозширювальну, розсмоктуючу дію, слабку протизапальну, болезаспокійливу та гіпотензивну дію. Його властивості імуномодулюючі та гіпосенсибілізуючі ефекти. Послаблює алергічні реакції, підсилює метаболічні процеси в зоні регенерації кістки. Лікувальні процедури проводять шляхом накладання пристрою робочою поверхнею на шкіру або слизову оболонку та фіксації на певний час від 30 хвилин до 10 годин і більше. Курс лікування до 30 процедур. Низькочастотна магнітотерапія, що передбачає застосування магнітної складової змінного електрично-магнітного поля низької частоти. Застосовує такі види низькочастотних магнітних полів, як змінне, пульсуюче, те, що біжить, та те, що обертається. Лікувальна дія. Низькочастотна магнітотерапія викликає в електропровідних рухомих біологічних рідинах, таких як кров або лімфа, посилення рухливості вільних зарядів, іонів, а отже підвищує їх участь у різних хімічних реакціях. Під впливом низькочастотної магнітотерапії посилюються конвекційні процеси у клітинах і рухомих біологічних рідинах, що підвищує фізико-хімічну взаємодію клітин та активізує їх метаболізм. Підвищує швидкість проведення потенціалів дії до нервів, посилює їх збудливість, зменшує периневральний набряк. Нормалізує вегетативні функції організму, може змінювати швидкість окиснення ліпідів, чим сприяє активізації трофічних процесів у тканинах та органах, має слабку гіпотензивну дію внаслідок розслаблення гладких м'язів периферичних судин, посилює місцевий кровотік, покращує кровопостачання різних тканин та органів, їх трофіку. Посилює утворення релізинг-факторів у гіпоталамусі та тропних гормонів у гіпофізі, що стимулюють функцію наднирників, щитоподібної залози та інших ендокринних залоз. У результаті формуються загальні пристосувальні реакції організму, що відбуваються задля підвищення його резистентності і толерантності до фізичних навантажень.
Високоінтенсивна імпульсна магнітотерапія, при якій впливають імпульсним магнітним полем низької частоти та високої інтенсивності. Механізм дії. Високоінтенсивні імпульсні магнітні поля індукують у тканинах організму вихрові електричні поля, що викликають круговий рух електричних зарядів, вихровий електричний струм або струм Фуко. Останні викликають збудження волокон периферичних нервів і ритмічне скорочення міофібрил скелетних гладких м'язів судин і внутрішніх органів, тобто виробляють магнітостимуляцію. Високочастотна магнітотерапія, що використовує магнітну складову електричного магнітного поля високої та ультрависокої частоти, стара її назва індуктометрія та УВЧ-індуктометрія. Протипоказання для призначення магнітотерапії – це індивідуальна непереносимість, ішемічна хвороба серця зі стенокардією, аневризма аорти, виражена гіпотензія, наявність імплантованих кардіостимуляторів, гостре порушення мозкового кровообігу, гострий психоз або дифузний токсичний зоб третього ступеня, жовчокам'яна хвороба, гострий тромбофлебіт або гострі гнійні запальні процеси, а також вагітність. Дякуємо за увагу!